Я вам хочу просто показати. І не тільки вам, а й нашим народним депутатам, бо мені деякі колеги зі «Слуги народу» там казали, що хай люди щось собі дешевше купляють. Мол, на вісімсот шістдесят гривень щось купити можна. От дивіться, оцей пакунок ми придбали за вісімсот шістдесят гривень. Що в нього входить? Ну, давайте просто будемо розпаковувати і показувати вам, щоб ви все побачили на власні очі. Так, ну це в нас суміш. Це суміш, вона от банка чотириста грам, от вона перед вами, коштує вона, ця суміш, чотириста п'ятдесят гривень. Ну, такої суміші вистачить, ну, на тиждень максимум, не більше. чотириста п'ятдесят гривень. Далі йдемо. Пюре. Пюре овочеве, це коштує дев'яносто сім гривень. Так, це в нас це яблуко-груша, вона коштує трішки дешевше, п'ятдесят дев'ять. А от пюре овочеве дев'яносто сім гривень з м'ясом. Все. Далі. Ну от ми вже суміш є, пюре є. Давайте ще каша дев'яносто шість п'ятдесят, будь ласка. І, ну що ж, хоч якусь іграшку дитині, правда? Ганьба владі, яка таке робить, при тому, що в Україні демографічна катастрофа і вирішення демографічної проблеми – це, напевно, після перемоги питання номер один.